Минає старий рік, надходить рік новий. По Божій милості ми ще живемо з вами. До цього місця Бог нас всіх зберіг. Його любов не передати ні віршами, ні піснями. Пригадую весь прожитий рік, якщо відверто кажучи, насправді до болю в серці був цей рік тяжкий. Війна, випробування, сльози, болі, втрати. Але в оцій нелегкій боротьбі Бог поруч, був із нами повсякчасно. На півдорозі з нас нікого не лишив, все необхідне подавав нам завжди вчасно. Велика, Боже, Твоя милість є над нами. Від щирої душі я дякую, мій Бог, за те, що моє серце, що у грудях б'ється, за небо мирне, за Твою підтримку в час тривог. Якби не Бог, то я боюсь подумати, що могло бути з нами. Ворог давно вже, мабуть, стер би з лиця землі, та Бог у тіні своїх крил від зла ховає. Благословення його бачу в кожнім дні. Ще мить, і новий рік ми будемо зустрічати. Що принесе він, знає тільки Бог. Все майбуття я довіряю в його руки. Хай буде твоя воля, мій Господь. Не знаю, Боже, скільки ще прожити мені відміряв ти на цій землі. Одного прошу, дай сил вірною лишитись у будь-яких обставинах в житті. Допоможи мені дійти до цілі, у край бажаний, серцю дорогий, і зберегти у серці вогники віри, до подиху останнього тобі служить. Усім вам, друзі дорогі, щирі вітання з Новим роком, здоров'я, миру, щастя, мудрості усім. Нехай любов, надія, віра в серці не згасає. Нехай вони несуть на крилах вас у рідний дім.